Мої вітання. Два з половиною дні тому розпочав спуск ставка. От стільки води зійшло. Чим спускаю? А от за допомогою шлангів. От така система. Три шланги, один тоненький і все, пішла вода вниз. У мене тут великий перепад висот і вода сходить. Два і там ще нижче. Два. Поставив малявницю, щоб якщо буде вискакувати якийсь мальок, щоб він попадав, а не йшов відразу в потічок. Два роки тому я спускав був за допомогою мотопомпи. Пішло стільки бензину, стільки часу і толку ноль. А шланги тридцять двойка, той трошки тонший один червоний, двадцять п'ятка, і так іде спуск. Думаю, ще два, ще дві доби і воно спуститься. Вчора вечором вже взяв перші риби, товстолоби, зараз покажу, а то сьогодні взяв товстолоби. От по тих ліліях я їх сачком витягнув. Сачок десь там внизу лежить, витягнув їх за допомогою сачка. Мулу, я вам скажу, багацько. Яка ціль цього всього мого спускання ставка? Скажете, хто дивиться мій канал, що два роки тому, вже два з половиною, навесні двадцять третього я вже спускав ставок. Тоді хотів вибрати щуку, а тепер в мене зовсім інші цілі. В першу чергу хочу вибрати непотрібну мені рибу і зробити ставок під два види риб. Решту риб я не буду на цьому ставку тримати, а буду на верхньому тримати. Хто знає, в мене ще є верхній ставок. От метрів сорок вище від цього ставка. Не з цього місця, де я стою, а з закінчення. От і тримати тільки тут два види риб, а решту повибирати. Що у мене тут є? В першу чергу хочу вибрати товстолоба. Оцього, що ви бачили, що вже зловив. Вчора вечором також зловив був. Декілька штук ставлю відео, як закінчу цю частину. Подивитися. Товстолоба раз. Амура більше півтора кілограма два. Тут є амурів під сорок штук. Ну, таких, що півтора кілограма будуть мати набагато, до десяти їх буде. Більше півтора кілограма. Буде їх до десяти. Коропів всіх більше кілограма, від кілограма забирати. Менші лишаться, так і тут лишиться поки що. Забрати всього головля, плотву, карася.
Карася по максимуму забрати, оскільки в мене мулу тут я не очікував, я пройшовся, мулу стільки майже, майже по колінах. Сантиметрів десять не вистачає, щоб було по коліна. Дуже тяжко ногу було витягати, от іменно в цьому місці. Протилежний берег, він більш-менш кам'янистий, мулу дуже мало, а з цього боку досить багато мулу. Тому карася всього не виберу, і я правильно зробив, що в кінці літа я сюди запустив судаків. Все, що не вибереться, малька, карася, плотви, верхоплавки, гірчак, який тут завівся, невідомо як і звідки. І все, все це забрати звідси. Лишити тільки амура до півтора кілограма, коропів менше кілограма, ну і лини, якщо тут будуть, бо я їх запускав тут тринадцять штук минулої весни. Цього року три штучки звідси забрав, переселив на верхнє. На верхньому у мене також є лин. Він росте однаково, хоч там воно холодніше. І, ну і все. І подивитися, чи є осетри, які я їх запускаю. Запускав вісім осетрів, три успішно здохли. Я побачив, виловив їх. Один такий був напів, напівживий, я його забрав і переселив на верхній ставок. Після цього я не бачив. І після цього я не бачив, чи є в мене осетри, чи, чи нема, чи цапля допомогла їм, чи не допомогла. От подивитися, подивитися, чи лишилися осетри. От. А, і лише тих двох судачків, що я е, в кінці весни, кажу весни, в кінці літа запустив сюди, щоб вони довивибивали цей мальок. Навіть якщо вони розплодяться, біди не буде. За два роки я знов спущу ставок, виберу решту цього коропа, амура і що там все лишиться. І тоді вже і тих ось судачків, якщо буде мальок судака, біди не буде. Я потримаю літом озеро напівспущене без, без заходу води. О, хто не знає, скажу, що ставок протічний, я воду перекрив, щоб вода не заходила мені в даний момент, я як спускаю. От і такі цілі. Повибирати все зайве, лишити коропів, амурів і тих судачків. Все. Е, Подивимося, що буде. Надіюся, що завтра я закінчу спуск. Зараз ще під один шланг постараюсь під'єднати. Ну, якщо не закінчу завтра, я тоді призупиню його і буду вже на наступні вихідні доспускати. Або не призупиню, хай трішки йде, але пущу воду, щоб заходила. І та сама кількість буде приблизно і виходити, що буде заходити. Е, так як, щоб вибирати рибу, треба як мінімум півдня день, а будні в мене робочі і не буде можливості присвятити півдня, щоб випускати рибу. Зараз день короткий, то не зможу. Що ще сьогодні вечором пройдуся з фонариком, сачком поміж тими ліліями, лотосами. Між іншим, хто замовляв у мене лотоси, я поділюся. Літом я не мав можливості залізти і витягнути їх. Тобто вода не прогрівалася так, щоб можна було зайти і щось їх повидьоргувати. А от зараз я їх вже повидьоргую, ті лотоси. Там мене декілька людей просило, замовляло, я їм їх перешлю. Контакти я їх не маю, так що я перешлю. Хай вона просто вода зійде за ті лотоси, щоб я не ходив і не молив. Отак, завтра, ну, завтра чи наступний тиждень подивимося, як я буду вибирати рибу, що, що ж взагалі, яка риба буде. Я надіюся забрати до десяти амурів від півтора до чотирьох кілограма, коропів від кілограма до, до, до кіло шістсот, штук десять також, більше не буде. Ну і карасів, карасів тут трошки є, штук двадцять-тридцять, можливо, лаптів таких від трьохсот грам до шістсот, до сімсот, тут такий карась був, позабираю. Ну і толстолобів. Пару штук я забрав, і ще з десяток мало би бути тих толстолобів. Все, включуся тепер, коли буду вже ходити з сачком і вичерпувати рибу. А ще на, на даний момент переглядайте, що вчора зловив. Яких толстолобів. Вночі це було, з фонариком ходив. Ходжу от, фонариком підсвічую, попід берег витягую толстолобів. Три, і ще там з того берега кинув ще одного четвертого. Бо не знав, що в мене мішок, я потім згадав, що мішок, і два їх мішок складати. Спочатку ходив і кидав їх по березі. Невеликі толстолоби такі, півтора кілограми не мають, але їм вже тут п'ять років, вони нічого не ростуть, так що їх нема смислу тут тримати. От такий сачок, і ходжу попід берег і визбираю їх. Вони щось сидять попід берегом. От взяв найбільшого амура, поки що найбільшого.
Так, то все між лотосами тут тусуються. Зараз його в бочку закину, рибу буду в бочку і буду так чуть-чуть черпати. Основний акцент буде завтра зранку. Це, думаю, поза три з половиною кілі має. Це вже, думаю, точно мій виводок. Карпик маленький. Ну не міг він за три сезони таки залишитися. У мене минулого року не ростився короп. Він менші ладошки. Я думаю, що минулорічний. Мій таке. Ну так хочеться вірити. Таке. Спуск ставка закінчено, вже шланги води не тянуть. Води тут обмаль. Більшість це мул. Мулу багато, я вам скажу. Засахує буквально по коліна, буває місця, що ноги годі витягнути. Вже приготував бочки. Вчора вечором більшість великої риби я, напевно, що зловив, витягнув, поломив сачок. Колега мені спрезентував отакий сачок, каже, на, не мучся довго. Ну, він файно велику рибу я ним повиловлюю, бо тут велика є чия і дрібна буде проскакувати. Але великої ще так багато не залишилося. І от хребти плавають. Йду їх зараз черпати. Як черпав, що зловив, загальний результат, підсумки, мої враження. Це буде вже швидше за все наступна частина. Зроблю відео з двох частин. Зараз ще трішки покажу, як я черпаю, що вичерпую, а далі це вже буде друга частина. От ще поставив триногу, щоб знімала зверху камера і буду черпати. В меншу бочку буду черпати то, що буду випускати тут на ближньому плані. В більшу бочку це що їсти будеться забирати у відро, плотву, карася, якого буду випускати на верхній ставок. Все, багато не говорю, залазу в воду і починаю черпати. От бочка впала, тут же є якісь карпики, а я от йду до хребти. Так, ось карпик, якого будемо їсти. Його забираємо в велику бочку. От ще щось пливе, толстолоб, який не брав. Так, амур. О, толстолоб, амур і короп. Ну, не знаю, чи того амура будемо їсти чи випускати. Напевно, що таке будемо їсти. Все, далі загальний підсумок очікуйте в другій частині.